А як ви думаєте, чи може людина, яка підозрюється у торгівлі зброєю, отримати від держави квартиру? Ну просто так, за заслуги. А якщо це ще й минулий депутат обласної ради? Цікаво, так? Ну, зараз дізнаємося подробиці цієї історії разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Купрієнко Олександр, як ви зрозуміли, громадський контроль. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте обов'язково. У нас сьогодні трошки кримінальна історія, така з фільмів якихось кримінальних, але насправді дуже цікава та дуже важлива для розуміння того, що відбувається. Денис, надаю тобі слово. У нас ГУНП в області нещодавно дала таку інформацію, що є людина, яка торгувала зброєю, ну, вже під час війни, і це так резонанс був певний. Розкажи, що ти про це знаєш.
Дивись, 3 червня 2024 року ми бачимо новину поліції, що вони перекрили збут зброї. І пропозицію підозрюваний розміщував на сайті і потім робив розсилку через пошту.
Угу.
Відповідно. І під час обшуку в нього вилучили там більше 7 тисяч патронів, 33 кілограми пороху, димові шашки та інше.
Угу. Серйозно.
А потім ми вирішили дослідити там судовий реєстр і все інше. І що ми бачимо? В судовому реєстрі ми побачили, що проходить Віктор Боняк. Це екс-депутат обласної ради від партії «УКРОП» минулого скликання.
Угу.
Це партія Філатова в минулому. І ми виявили, що він очолював останні декілька років комунальне підприємство «Дивокрай», тобто підпорядковано обласній раді.
Угу.
Тобто виходить в нас керівник комунального підприємства трошки полюбляє зброю.
Ага.
А далі, що ми бачимо? Ми дивимося судове рішення, і там прокуратура вирішила змінити позицію. Тобто, якщо спочатку вони підозрювали фактично в торгівлі, збуті, то потім вони пішли в серпні місяці на угоду з цією людиною, екс-депутатом, і вони вирішили, що він просто зберігав її.
Угу.
І вирішили разом, що йому просто дають 2 роки випробувального терміну. Тобто, фактично, він не їде до тюрми, а він просто 2 роки не має скоювати злочин. Тобто, і все окей.
Класно.
Тобто, ну, тебе затримали, а потім все окей.
А зброю повернули за порох, це все, що <laughs> далі.
Зброю передали Збройним силам України, все ж таки.
О, слава Богу, хоч так.
І якщо ми кажемо про цю людину, тобто цей Віктор Боняк був керівником комунального підприємства «Дивокрай», і там його в травні швиденько звільнили, і ми побачили, що в нього в декларації з'явилася квартира, і до цього йому виплатила держава 1 мільйон 450 тисяч на купівлю квартиру за там певні заслуги.
Угу.
І ну, точно дізнатися, за які, нам ніхто не зміг дати.
Угу.
Ми там запитували, вони сказали, це секретна інформація, але ну, фіксуємо, що він ну, отримав кошти і потім купив квартиру. Ось це все останні декілька років. І відповідно ми побачили, що він навіть декларації певні не подавав. Ну, він же сильна людина, скажімо так, йому все можна, і там НАЗК по цьому напрямку приймає певні дії, скажімо так. І що важливо, що ми вже посилали запити до обласної ради, тобто до травня він був керівником КП «Дивокрай» і, схоже, в той час ось це все робив.
Угу. Ну, дійсно дивокрай.
І після цього голова обласної ради Микола Лукашук призначає його керівником КЗ «Підготовка населення до національного спротиву». Ну, в нього ж він вже добре поводиться зі зброєю.
Ну і що? Ну да, я так розумію, що в нього є вже арсенал, він може, там, не знаю, роздати його чи що, в разі чого.
Тобто Микола Лукашук призначав його на нову посаду, коли йшла ця справа і ще не було угоди з прокуратурою. Тобто призначати людину під слідством, ну, це якось за гранню. Тобто для мене. Тобто і зараз він нічого не зробив, щоб його звільнити і так далі. Тому я кажу про повну відповідальність Миколи Лукашука, голови обласної ради, що в нього керівник КП чимось займався зі зброєю, а потім він був засуджений до навіть на 2 роки, що він не має сповідь, але навіть цю людину було призначено на нову посаду і нічого не зроблено.
Угу. Умовно, да.
Тобто привіт Миколі Лукашуку дуже великий.
Да, дивна ситуація, тому що навіть якщо він пішов на угоду зі слідством, значить там було склад злочину, якщо суд це виніс, да, просто чомусь вони вирішили, що це може бути в рамках угоди. Тобто це очевидно, що людина, ну, є точно винуватою в певних якби, ну, якби, статтях, так скажемо. Да? Це просто для розуміння. Тобто це не означає, що він не винний, тому що в нього угода. Угода це означає, що він точно винний.
Ну і в мене велике питання, а кожна людина може так домовитися з прокуратурою?
Угу.
Тобто це позиція прокуратури, що вони пішли на угоду. Тобто, якщо б ця людина не була екс-депутатом, або там не була із партії «УКРОП», або якщо б він не був керівником КП, Прокуратура так само діяла до всіх інших людей. Чи в нас якийсь вибірковий підхід? Ну, це питання до прокуратури, і це їх відповідальність, тому що зараз, наскільки я розумію, з цим нічого не можна зробити, тому що прокуратура вже сказала: угода діє. Все. Крапка. І тому тут велике питання ще й до прокурорів, крім Миколи Лукашука.
Так, цікава історія. Друзі, я думаю, що вам є що прокоментувати в цій історії, тому напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Відео це розповсюдьте, де ви можете, по своїм будинковим чатам чи там чатам з друзями, знайомими. Я думаю, це важливо для розуміння того, хто в нас зараз знаходиться керує комунальними закладами та комунальними підприємствами. Ну, таке ми не можемо допускати, тому що до цього це дивосвіт, я так розумію, це щось про роботу з дітьми, скоріш за все, комунальне підприємство, і ця людина була б факту його керівником. Ну, така не дуже гарна історія. Денис, дякую тобі за те, що ти нам розповів. Я думаю, якщо вона набуде більшого розголосу, можливо, будуть і певні кадрові все ж таки рішення щодо цієї людини. Дякую вам, що подивилися, і до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.